Про головне події в Харкові та області п'ятого березня. Хороші новини з фронту на Харківщині повідомили аналітики проєкту Deep state. За їхніми даними, Сили оборони України відкинули ворога на правому березі Осколу в районі Западного. Захисники намагаються стабілізувати ситуацію в цьому районі. Водночас росіянам не вдається захопити Фиголівку, а також просунутися в напрямку Кіндрашівки та Голубівки. За оцінкою аналітиків, ситуація на цій ділянці фронту останнім часом загалом покращується, у тому числі завдяки змінам в організаційній структурі. У Deep State висловили сподівання, що позитивна динаміка збережеться. Удень по Харкову вдарив російський Б П Л А «Молния». Приліт зафіксували в промзоні в Основ'янському районі міста. Речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, що безпілотник вдарив по автомобільній базі, яка не працює. У результаті пошкоджені дві автівки – вантажна та легкова, а також складські приміщення. Люди не постраждали. На Харківщині скасували чотириста сімдесят довідок про інвалідність, котрі раніше отримали ухилянти. Стрімко одужали чоловіки, які свого часу сплатили за свої фейкові діагнози по дві-п'ять тисяч доларів. Їхні документи анулювали в межах викриття масштабної схеми для ухилянтів в обласній МСЕК, повідомив речник О С Б У в Харківській області Владислав Абдула. Саму схему викрили у жовтні минулого року. У цій справі про підозри повідомили тринадцятьом особам. Серед них голова регіональної МСЕК і лікарі місцевих медзакладів. Крім скасування довідок про інвалідність, фейковим хворим зупинили виплати незаконно призначених пенсій. На допомогу здоровим чоловікам держава щомісячно витрачала майже по два з половиною мільйони гривень. Усі підозрювані в справі наразі в СІЗО, а кількість статей Кримінального кодексу, за якими їх готуються обвинуватити, постійно зростає. Майже двісті тисяч гривень на подарункові годинники планує витратити Харківська обласна рада. Про це повідомляє Харківський антикорупційний центр, проаналізувавши дані сайту Держзакупівель «Прозоро». Цим коштом планують придбати сімдесят сім наручних годинників із написом «Голова Харківської обласної ради», щоб дарувати під час проведення свят і відзначення пам'ятних дат. Нагадаємо, тим часом представники харківських обласних театрів заявляють про те, що їм немає чим виплачувати зарплати співробітникам через скорочення фінансування з бюджету та заборону на проведення вистав. Нещодавно заради підтримки митців Харківська міська рада скасувала для театральних установ плату за комунальні послуги. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.